На стадіоні «Ювілейний», що у Бродах, відбувся футбольний матч між двома футбольними командами. Докладніше у сюжеті.
Цього дня на місцевому стадіоні міста Броди було гамірно та людно. Сюди прибули фанати футболу, судді та Ф К «Богун Бобри» та Ф С К «Гірник» Новояворівськ.
Вболівальники, ще одна приємна така звістка, приємна спортивна інформація. Отже, команда Бродівської міської територіальної громади на всеукраїнських спортивних змаганнях Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» серед міських територіальних громад України в місті Берегово, Закарпаття зайняла перше загально командне місце.
Тут у другому колі чемпіонату Львівщини серед юнаків зібралися енергійні гравці обох команд. Перемогу здобула у другому колі чемпіонату Львівщини серед юнаків Ф К «Богун Бобри».
Забив гравець під номером дев'яносто дев'ять Піцик Станіслав. Ультрас, давайте заряд підтримку на честь Станіслава, молодець. один нуль, поїхали.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.